Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо, мене звати Сергій Стуканов. Далі будемо говорити про покарання Російської Федерації. Видача Міжнародним кримінальним судом ордера на арешт президента Росії Путіна не замінює і не має зупиняти домовленості про створення міжнародного трибуналу. Про це на брифінгу в Укрінформі заявила виконавча директорка громадської організації «Центр громадянських свобод» Олександра Романцова. Я хочу нагадати, що в двадцять другому році Центр громадянських свобод отримав Нобелівську премію миру. Отже, під час брифінгу в Укрінформі Олександра Романцова відзначила, що Міжнародний кримінальний суд, видавши ордер на арешт Путіна, взяв до уваги найвищий за рангом злочин, в якому може бути доведена персональна відповідальність Путіна. Але, за словами правозахисниці, це не замінює домовленості про міжнародний трибунал. І в цьому процесі, в цій справі буде вже задіяно близько двадцяти людей, представників злочинної влади Росії, підкреслила Романцова. Отже, про те, як працює система міжнародного правосуддя, які органи є або можуть бути створені, що треба довести в таких інститутах і яку вину може бути доведено, зараз будемо говорити із експертом національного та міжнародного кримінального права, кандидатом юридичних наук, заступником Генерального прокурора України в дев'ятнадцятому-двадцять першому роках Гюндузом Мамедовим. Пане Гюндузе, вітаю вас в етері Українського радіо.
Вітаю.
Давайте спочатку розберемося в системі міжнародного правосуддя, для того, аби наші слухачі розуміли, як це все влаштовано. Що таке Міжнародний кримінальний суд, які справи він розглядає і за яких умов?
Це е, незалежний орган, який е, повинен займатися е, міжнародними е, злочинами. Це е, агресія, е, геноцид, е, злочини проти людяності та воєнний злочин. Будування Міжнародного кримінального суду дуже був довгий, і в даному часу Україна ратифіцирувала, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, признала юрисдикцію Міжнародного уголовного суду, але не ратифіцирувала Римський устав. Хоча а, цього достатньо для того, щоб Міжнародний кримінальний суд почав розслідувати, розслідувати ці злочини, які у нас бувають, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому році нам вдалося довести, що на територіях, тимчасово окупованих територіях Донбасу та Криму скоються злочини. І в двадцять першому році колишній прокурор Міжнародного кримінального суду, вона дала згоду передачі цих матеріалів до судебної палати для розгляду і згоди розслідування цих злочинів. Але е, після цього, як е, були зміни в керівництві Офісу прокурора, до, на свою посаду прийшов е, колишній адвокат, британський адвокат Керім Хан, і е, він е, почав е, знову, так скажемо так, розглядати це справи, які були раніше. І він, скажімо так, вимагав з українського боку, щоб Україна ратифіцирувала Римський устав. Но після двадцять четвертого лютого вона дала свої коректировки. Дуже багато країн, які ратифікували Кримський, этот Римський устав, вони а, подали заяви до Офісу прокурора, щоб він почав розслідувати таку, розслідувати злочини, які скоїлись на той, на той час і скоюються, на жаль, а, після повномасштабної агресії. І прокурор почав це розслідування, і на даний час у нього дуже багато кейсів по Україні. Саме важливе це, це депортація, переміщення людей, створення якихось таборів, депортація, невибухові обстріли цивільних критичних інфраструктур і багато інших кейсів, які зараз на даний час Міжнародний уголовний суд розглядається.
Ну, разом із тим, ордер на арешт Путіна, а також Львової Білової видано саме за справою депортації українців, передусім дітей, на територію Росії. Обрано чому саме цей кейс? Тому що там найбільше доказів, тому що вони публічно на камеру це обговорюють і, відповідно, зізнаються. Чи які чинники впливали на обрання саме цього?
Процес, в яким діє Міжнародний кримінальний суд, вона більше, скажімо так, похожа на, на англосаксонське право. І вони завжди беруть більше весомі, більше доказуємі кейси. Тобто ситуація, яка трапилася у нас, вона вимагала від Офісу прокурора робити якусь дискрецію і звертати свою увагу на той кейс, де є очевидні факти. Дуже багато фактів пов'язаних з тим, що керівництво Російської Федерації підписало різних законів і нормативних актів, які підтверджують незаконне переміщення, депортацію цих наших дітей.
Ну, Росія і Міжнародний кримінальний суд по-різному трактують ці дії, тобто росіяни зараз намагаються виправдатися. Наскільки обґрунтованими є їхні виправдання?
Ну, це позиція одної з сторон, тобто це позиція сторони обвинування, і вони, е, Міжнародний кримінальний суд повинен е, цей е, аргумент вивчити і е, зробити з цього висновки. І сказати, що вони весомі якісь, на мій погляд, це ні. Тому що вони порушив першочергове, зробив агресію, вони почали скоювати злочини. І одне з цих злочинів – це переміщення дітей, де є дуже багато улік і доказів того, що вони це зробили. Треба звертати увагу на те, що вони на це дивляться як то, що це та територія Російської Федерації, вони можуть тих дітей брати.
Переміщати в межах, нібито в межах території, так? Пане Гюндузе, от цікавить, власне, чи є різниця зараз між статусами Путіна і Львової Білової, поза як він є главою держави, відповідно, може користуватися певним державним президентським імунітетом, чи зараз це, власне, може йому допомогти в якийсь спосіб уникнути покарання, і яким є становище омбудсменки?
До Львова-Білової цей імунітет не розповсюджується, а на Путіна вона є, вона персональна і функціональна. Але що стосується цього злочину, по якому Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арест, це не, цей імунітет його не захищає.
Ну от, чи можна сподіватися, що Міжнародний кримінальний суд висуне обвинувачення і, відповідно, видасть ордер на арешт Путіна і за іншими напрямками? Наприклад, якщо це буде доведено злочин проти людяності або злочин геноциду, чи можливо це?
Звичайно, це один із кейсів, який є Офісу прокурора, і є, я вже говорив, що дуже багато є інших кейсів. Це невипадкові обстріли цивільних і критичних інфраструктур, це переміщення, депортація, незаконна депортація, незаконне переміщення людей, граждан України і дуже інших злочинів, які скоїлись, і де є а, а саме роль керівництва Російської Федерації в цих злочинах.
Хочу згадати цікавий прецедент. Власне, в дві тисячі п'ятнадцятому році під час саміту Африканського Союзу в Південно-Африканській Республіці було затримано за ордером Міжнародного кримінального суду в дві тисячі восьмому року виданому президента Судану Аль-Башира. Ну і тоді було політичне рішення, і попри позицію суду, влада дозволила йому вилетіти з країни. А цього разу Путін теж збирається відвідати Південно-Африканську Республіку, буде саміт БРІКС цього літа. Чи виникнуть умови для ще одного прецеденту? Тобто буде за, може бути заарештовано Путіна, чи все-таки йому можуть дати вилетіти?
Прогнозувати дуже важко це. От на прикладі того Аль-Башира, колишнього президента Судану, який, до речі, з дев'ятнадцятого року арестовано, заарештовано, але не, він не екстрадований до Міжнародного кримінального суду. А до, до аресту він дуже багато разів був в країнах, яка ратифіцирувала Римський устав. І це країни, де він прибував, вони його не арестовували. За цей приклад. Хотів би нагадати, що це дуже цікава історія, що стосується лідерів країн, якому за весь час існування Міжнародного кримінального суду, це Путін, це четвертий приклад. Був також і ордер на лідера Ліван, Лівії, це Каддафі. Ви знаєте, що він під, після був загинув від рук повстанців. Президент Ванго Кот-д'Івуар, до речі, якого дружину осудили за воєнні злочини, злочини проти людяності, а самого президента оправдали в скоєнні воєнних злочинів. І тому, до речі, йому було, він обвинувачувався не тільки за воєнні злочини, якщо я не помиляюсь, і ще за геноцид і злочин проти людяності. Але хоча його потім відправ, оправдали. Тому яка жде участь самого Путіна, це для мене теж також загадка, але хоча я хочу, що, я хочу бути впевнений, що мир змінився і стосунки до підозрюваних в скоєних злочинах, тяжких злочинах, міжнародних злочинах будуть реалізовані. Тобто принцип невідворотності на покарання, воно буде в дії.
А ви от згадували президента Судану, який відвідував країни, які ратифікували Римський статут, але не затримували, не заарештовували його. А З чим це пов'язано? Із політичною позицією цих країн, які були союзниками, і вони, відповідно, можуть заплющувати очі на Міжнародний кримінальний суд, чи як це пояснюється?
Це особиста справа кожної країни, як вона до, відноситься до цього. Хоча я хочу сказати, що якщо ви ратифікували Римський устав, ви повинні арештувати і видати цього злочинця, який перебуває в вашій країні. Це його пряма обов'язок. Але дуже багато країн, де бував президент Аль-Башир, цього не робили ці країни.
Ну от Південно-Африканська Республіка, яку ми згадували, вона визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Туди, можливо, Путін ризикне поїхати, а можливо, не ризикне, побачимо. При цьому, все-таки найбільші, найвпливовіші країни світу, Сполучені Штати Америки, Китай, Індія, ну та сама Росія, Україна, між іншим, теж, ви про це говорили, юрисдикцію цього суду не визнають, тобто вони не ратифікували Римський статут. Чому? Чому от найбільші країни світу, які традиційно вважаються найвпливовішими, якраз вивели себе з-під дії цього суду?
Дуже цікаве питання задали. Справа в тому, що, ну, по-перше, Україна признала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, але не ратифікувала Римський статут. Це, як говорять у нас в Одесі, різні речі. А що стосується, чому дуже багато країн, ядерних країн, не ратифікували Римський устав, ну, це, на мій погляд, це в зв'язку з тим, що дуже багато цих країн, вони також ведуть експансивну політику відносно до інших країн. І тому розуміють, що це злочини, які вони скоюють в результаті агресивної політики, вона може також торкнутися, торкнутися їх. Це перше. Друге, дуже багато країн, які так Сполучені Штати Америки, вони говорять про те, що у нас дуже потужне правосуддя, і нам не потрібно, щоб відношення наших громадян це правосуддя була десь в інших країнах, нехай навіть міжнародних. І тому ми саме можемо проводити розслідування і виносити вироки по цим чи іншим країнам. Саме дуже багато є таких речей, коли і Британія, і Сполучені Штати Америки це притягують своїх громадян, які були які скоювали міжнародні злочини, ну, наприклад, там в Іракі, в Афганістану, в Лівії, вони дають їм дуже правильну правову оцінку їхнім діям на цих і на інших країнах.
От що стосується України, Україна так само не ратифікувала Римський статут, ми про це говоримо. А що нам станом на зараз стає на заваді в цьому процесі? І чи може якраз оце рішення останнє Міжнародного кримінального суду нас підштовхнути до ратифікації?
Нас підштовхнути треба було <laughs> ще починаючи з чотирнадцятого року, коли, коли нас, на, на нас, вибачте, напали і окупували Крим і Донбас, частково. Я маю на увазі Донбас. І от тоді нам надо було, треба було ратифікацію, ратифіцирувати той Римський устав, коли ми там зверталися до Міжнародного кримінального суду. Це якась, вибачте, сюрреалізм якийсь, який дуже багато наших партнерів не розуміють, чому ми такий от шлях вибрали для, для, для себе. От. Ну, я надіюсь, що Україна все ж ратифіцує Римський статут, і це буде для нас більше плюсів, чим мінусів.
Очевидно, що Міжнародний кримінальний суд не може покрити всі злочини, продовжуються розмови про створення спеціального трибуналу. Були такі випадки в історії, після Другої світової війни створювалися трибунали щодо колишньої Югославії, щодо Руанди. А зараз, очевидно, такі трибунали створити важче. Чи є шанс обійти Раду безпеки ООН, де Росія, власне, має право вето, і діяти через Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй?
Так, починаючи з повномасштабної агресії, дуже багато про це іде розмова, яка вона повинна бути забудована, цей механізм. І що в часи Генеральної прокуратури, коли я був заступником Генерального прокурора, я мав розмову з секретарем РНБО, з, з паном Даніловим, і ми дуже багато про це говорили. Та я хочу вам нагадати, мова, мова йшла а, а, про чотирнадцятий і двадцять перший рок. Тобто я йому тоді говорив про те, що дуже багато злочинів, які були на той час, якщо я не помиляюся, десь тридцять тисяч таких було провадження розпочато, починаючи з шістнадцятого року. І тоді я йому сказав, що ми не впораємося цим, і дуже важко буде реалізувати правосуддя в цих умовах, в яких є ми на даному часу. Ну, я, крім цього, що говорив про імунітет, яким ми в майбутньому можемо стикнутися. На даний час,
Порівняно з двадцять першим роком, що змінилося істотно?
так, до, якщо до, про це говорили там, скажімо так, дуже мало людей про це, а починаючи з двадцять четвертого лютого дуже багато почали е, говорити по міжнародному правовому середовищу про те, що треба забудувати якийсь механізм, який би був займатися тим. Ну, перше, хто встав про це говорити, це був колишній прем'єр-міністр е, Британії е, Браун і колишній е, прокурор Міжнародного Нюрнберзького трибуналу.
І де вони сказали о том, що треба там створити на, щоб подібне, як Нюрнберзький трибунал, якийсь, а, який буде створений в умовах а, договорів з країнами, і вона от зможе передолати, по-перше, цей імунітет, а по-друге, і зможе розглянути преступлення агресії. А в зв'язку з тим, що Україна і Росія не ратифіцирували Римський устав, і Міжнародний кримінальний суд не може починати розслідування преступлення, злочин агресії, вибачте. І тому е, це питання і було порушено, щоб якийсь е, орган мог розглядати такі е, злочини. Це, що треба забудувати цей механізм, я з цим згоден, але я не отримав відповіді, що робити з іншими злочинами, які зараз на даний час більше ста тисяч. Як бути з потерпілими жертвами цього конфлікту, які також хочуть а, справедливості і правосуддя. А,
сто тисяч, ви кажете, так? Тобто це по, по, по декілька сотень, по суті, на день нових кримінальних проваджень відкривається.
більше ста тисяч.
Це надзвичайно великий масив.
А,
І тут дійсно голова пухне, що називається, даруйте за цей вислів, коли думаєш, як ці всі справи розслідувати.
а.
Отже, якщо говорити про те, який шлях станом на зараз пройшли наші партнери, передусім європейські країни, Сполучені Штати Америки, міркуючи про спеціальний трибунал. От нещодавно Урсула фон дер Ляєн так само підтримувала його створення, вона є президенткою Європейської комісії в Європейському Союзі. Все-таки є вже певна визначеність в наших партнерів, яким шляхом, якою стежкою торувати цю дорогу?
Я ж о, говорив, там є різні е, пропозиції. Перша пропозиція, то, що почав говорити про те, що вона, я її, вибачте, називаю договірним судом. Ні в коєму разі.
Це на кшталт Нюрнбергу, так?
Ну так, да, я його, скажімо чесно кажучи, я його спеціально так називаю, тому що, ну, це, на мой взгляд, на мой погляд, це дуже ризикований шлях. Це інший шлях, який нам пропонують наші партнери, це договір між Генасамблеєю ООН і Україною. І третій шлях – це створення гібридного механізму з міжнародним елементом, яким я, чесно кажучи, останнім згоден, в зв'язку з тим, що я хочу, щоб воно розслідувало не тільки злочин агресії, а й інші злочини, які скоюються на нашій країні.
А є, наприклад, варіант створювати подібний трибунал через інституції, які існують. Ну, от, наприклад, Рада Європи.
Є така е, думка також, вона не сильно, скажімо так, е, відрізняється з цього договорного суда, на мой погляд. Тому що злочини, які у нас скоюються, вони міжнародні злочини. Треба де тут розуміти, що якщо ми будемо якісь континентальні е, будувати механізми, наші, м'яко кажучи, опоненти будуть також якісь будуть будувати свої суди, де, наприклад, там Південна Корея разом з Білорусією і Російською Федерацією також створять суд і будуть там притягувати за експансію, чи я не знаю, Північна, да, вибачте, да, Північна Корея, вони будуть судити там, там президента Сполучених Штатів, прем'єр-міністра Британії, і, може бути, ще і Україну.
Північна Корея, мабуть, ви мали на увазі.
Тобто,
Ну, як бойовики на окупованих територіях України влаштовували там інсценування, театральні вистави нібито судили, або планували, принаймні, це робити, так?
ну так, це також мала, була така річ, і вона була відповідь на наші суди, які там почались швидко реалізовуватися. Я, наприклад, там танкиста Кантемировської дивізії, Шумарін, якщо я не помиляюсь, прізвище цього солдата було. І от вони в відповідь на наші дії створили свої так називаємо суди, де вони притягують наших громадян до відповідальності.
Кожен шлях, він все одно містить в собі деякі сходинки, щаблини, і, відповідно, по цих щаблинах можна відстежувати просування. Які от впродовж двадцять третього року будуть етапові періоди, етапові моменти, коли можна говорити про те, що ми просуваємося вперед по цьому шляху?
Ми просуваємося вперед. На жаль, це у нас це не швидко, але ми просуваємося. Починається з дві тисячі чотирнадцятого року. І дуже було багато скептиків, коли ми почали, почали спілкуватися з Міжнародним кримінальним судом. Дуже багато людей говорили, от подивись, як там в Грузії трапилось, подивись, яка позиція по Палестині, подивись, як там по Лівії, Судану. Дуже багато скептиків було, але ми йшли по тому а, запланованому плану нашому, працювали з Міжнародним кримінальним судом і починається з шістнадцятого-дев'ятнадцятого року, і подали десь свише двадцяти заяв, де е, підтверджували всі наші аргументи про те, що Російська Федерація громадяни Російської Федерації скоюють злочини на окупованих територіях Криму і Донбасу. І тому я впевнений, що рано чи поздно це у нас забудується і кара достигне кожного, хто скоїв злочин на нашій країні.